Доброго ранку, мої дорогі брати і сестри у Христі. Сердечно вітаю вас на світанку нового дня. Це не просто звичайний ранок. Це час, коли ми з вами підіймаємо свій погляд до гір, звідки приходить наша допомога. Якщо ви тут сьогодні, якщо ваші вуха чують цей голос, це не випадковість. Бог привів вас сюди, бо Він знає про тягар, який ви несете, і про невидиму битву, яка точиться за душі ваших найдорожчих, ваших дітей та онуків. Я знаю, як часто наші серця стискаються від тривоги. Ми дивимося на світ, що вирує навколо, на ці бурі, які намагаються поглинути молоді життя, і відчуваємо, що нам потрібен захист, міцніший за будь-яку людську стіну. Ми тут, щоб проголосити могутню істину, згідно з якою Бог не дав нам духа страху, а духа сили, любові та здорового глузду. Ми не ховаємося в паніці, ми виходимо на цю духовну арену з відвагою, бо знаємо, хто йде попереду нас. Це молитва не прохання, це заява нашого права у Христі, це могутній клич про захист наших сімей. Отож, відпустіть зараз усі думки про вчорашні клопоти, дозвольте своєму серцю відкритися для присутності Всевишнього. Ми розпочинаємо найглибшу і найсміливішу молитву за тих, кого любимо більше за життя. Я запрошую вас повністю віддати цей час Господу і наважитися на те, щоб виявити мужність і відвагу, які Він вклав у вашу душу. Просто зараз скажіть разом зі мною: «Я не боюся, бо мій захисник не дрімає». Розділ перший. Визнання невидимої битви та духовних атак. Отче наш Небесний, ми приходимо до Тебе сьогодні з вдячністю, хоча й усвідомлюємо реальність битви. Господи, ми дякуємо Тобі за новий день, за дар життя і за те, що Твоя милість оновлюється щоранку. Але ми не можемо ігнорувати те, що відбувається навколо нас. Цей світ став полем бою, і ворог намагається прослизнути в наші домівки, щоб посіяти хаос і розділення. Ворог не воює з нами тілесною зброєю. Він стріляє стрілами сумніву, тривоги, залежності та зневіри. І найчастіше ці стріли націлені саме на наших дітей та онуків. Ми бачимо ці духовні напади у їхніх безсонних ночах, у раптовій і безпідставній тривозі, яка огортає їхні молоді серця. Ми бачимо це в тиску, який спонукає їх до неправильних рішень, до дружби, яка руйнує, і до шляхів, які ведуть геть від світла Твоєї істини. Ворог намагається вкрасти їхній мир, паралізувати їхню волю та змусити їх повірити, що вони самі, що їх ніхто не розуміє і що виходу з їхніх проблем немає. Ми визнаємо, що багато тривог, які ми відчуваємо як батьки і дідусі з бабусями, Це відлуння духовних атак, спрямованих на наше покоління. Господи, ворог приходить як злодій, щоб викрасти їхню невинність, заколоти їхню радість та знищити їхнє призначення. Він намагається навіяти їм дух бунту проти влади, дух нетерпіння, дух гніву та дух образи, щоб розірвати сімейні зв'язки, які ти освятив. Ми бачимо, як дух страху, що не від тебе, намагається заблокувати їхній потенціал, змушуючи їх ховатися, замість того, щоб сміливо йти вперед у покликанні, яке ти для них маєш. Але сьогодні, дорогий Боже, ми встаємо з новою силою, яку ти нам дав. Ми відмовляємося приймати ці напади як нормальне явище. Ми відмовляємося жити під вагою постійної тривоги, бо наше серце належить Тобі. Ми визнаємо, що ми, Твої воїни, поставлені на захист наших нащадків. Дякуємо Тобі за силу і владу, які ми маємо через ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, що Ти дав нам здоровий глузд, щоб розрізняти підступи ворога, і любов, щоб покривати ним наших близьких. Ця молитва не просто слова, це наш бойовий клич, заява про те, що диявол не має права на наші родини. Я прошу вас, мій дорогий друг, якщо ви вірите в це, якщо ви відчуваєте в собі відвагу, що прокидається, напишіть у коментарях. Мої діти, онуки під охороною крові Агнця, нехай це буде наше спільне свідоцтво. Розділ 2. Сміливий клич за кров Ісуса та повне визволення. Отець, ми відкидаємо будь-яке почуття безсилля. Ми не кволі, ми не знесилені, ми спадкоємці Твоєї обітниці. Ми стаємо зараз у проломі, і наші голоси звучать з глибоким переконанням, що кров Твого Сина Ісуса Христа, пролита на хресті, є найсильнішим захистом, наймогутнішою зброєю і абсолютною перешкодою для сил темряви. Ми проголошуємо кров Ісуса Христа як нездоланний щит і невидиму огорожу навколо кожного нашого сина, кожної доньки, кожного онука та онучки. Ми покриваємо цією кров'ю їхнє тіло, їхню душу і їхній дух. Нехай кров Ісуса омиє їх від будь-якого духовного бруду, який вони могли підхопити у цьому світі. Нехай вона нейтралізує кожне прокляття, сказане проти них, кожне зле око, спрямоване на них, і кожну негативну думку, яку вони прийняли. Кров Ісуса, говори за моїх дітей. Ми протистоїмо будь-якій хворобі, будь-якому духу недуги, що намагається осісти в їхніх органах чи послабити їхню імунну систему. Ми окроплюємо кров'ю Ісуса їхні шляхи і їхнє майбутнє. Там, куди ступає їхня нога, нехай кров Господа прокладає шлях безпеки, мудрості та благословення.
Ми дякуємо Тобі, Отче, що в крові Христа є повне викуплення від усіх підступів ворога. Ми наказуємо кожному духові плутанини, тривоги, депресії та самогубних думок, що атакують розум наших нащадків, залишити їх зараз і назавжди в ім'я Ісуса. Кров Христа руйнує кожну інтелектуальну фортецю, зведену дияволом у їхньому розумі. Ми проголошуємо, що їхній розум здоровий, чистий, сконцентрований на істині та просочений мудрістю згори. Нехай кров Агнця захистить їх від впливу шкідливих медіа, від спокус, що ведуть до залежностей, і від брехні, що видається за правду. Господи, ми просимо, щоб кров Ісуса стала печаткою на їхніх серцях, зберігаючи їх у чистоті та непорочності. Якщо вони заблукали, нехай могутня сила цієї крові притягне їх назад до Твого світла, як магніт притягує залізо. Ми проголошуємо, що наші діти та онуки викуплені, освячені та звільнені кров'ю Христа. Вони не належать світові, вони належать Тобі, бо Ти заплатив за них найвищу ціну. Ми, як батьки та захисники, стаємо тут і тепер, щоб активувати цю владу крові. Ми не шепочемо, ми проголошуємо з відвагою, бо ця молитва – акт бойової віри. Ми не просимо ворога піти, ми наказуємо йому, в ім'я Ісуса, звільнити наші сім'ї. Ми стоїмо під прапором крові, і під цим прапором ми завжди перемагаємо. Розділ 3. Звільнення та декларація авторитету. І ось, Господи, в нашій сміливості та непохитній вірі ми переходимо до звільнення і декларації нашого авторитету, даного нам Тобою. Ти сказав у своєму слові, що те, що ми зв'яжемо на землі, буде зв'язане на небі. Тому ми беремо владу, дану нам як Твоїм синам і донькам, і ми починаємо зв'язувати та розривати духовні кайдани, які скували життя наших нащадків. Ми зв'язуємо духа невдачі і проголошуємо успіх у всьому, до чого вони доторкнуться, згідно з Твоєю волею. Ми розриваємо будь-який спадковий ланцюг, будь-яку сімейну лінію гріха, хвороби чи бідності, яка намагається передатися нашим дітям чи онукам. Ми проголошуємо, що цей ланцюг розірвано біля наших ніг кров'ю Ісуса. Ми беремо владу над кожним духом контролю, маніпуляції та тиску з боку однолітків. Ми наказуємо цьому тиску зникнути. Наші діти будуть лідерами, а не послідовниками. Вони будуть совістю свого покоління, а не жертвами його тенденцій.
Ми заявляємо, що їхня справжня ідентичність не залежить від схвалення світу, але ґрунтується на тому, що Ти сказав про них. Вони цінні, вони могутні, і вони обрані Тобою. Господи, ми звільняємо їх від духа страху перед майбутнім. Нехай Твоя сила, що дарує відвагу, наповнить їхні серця. Вони не будуть боятися новин, економічних криз чи загроз. Натомість вони покладатимуться на Тебе, знаючи, що Ти – їхній невичерпний ресурс. Ми звільняємо їх від будь-якого почуття відчаю, яке змушує їх відкладати своє призначення. Вони будуть процвітати там, де Ти їх посадив. Ми сміливо проголошуємо. Кожна темна тінь, що чатувала на їхніх шляхах, відступає. Кожен ворожий голос, що шепотів їм брехню, замовкає. Кожна пастка, розставлена для їхньої ноги, деактивована. Ми маємо право говорити це, бо Ісус переміг усі сили темряви. Ми не боїмося, тому що Ти, Господи, дав нам ключі від царства, і ми використовуємо їх прямо зараз, щоб відімкнути їхнє визволення. Дякуємо Тобі за владу, що діє через нас, щоб вони могли жити в свободі, для якої їх звільнив Христос. Ми дякуємо Тобі за цю силу, Отче. Ми відчуваємо, як дух відваги наповнює наші серця. Ця молитва – лише початок нашого дня, але вона встановлює непереможний захист на наступні 24 години. Кінець першої частини. Продовження слідує у наступній секції, що охопить селення зброєю Бога. Ми дякуємо Тобі за цю силу, Отче. Ми відчуваємо, як дух відваги наповнює наші серця. Ця молитва – лише початок нашого дня, але вона встановлює непереможний захист на наступні 24 години. Господи, у цій миті, зміцнені Твоєю істиною, ми заявляємо про повну духовну владу, яку Ти дав нам, своїм дітям. Ми відмовляємося від духу боязні, бо Ти не дав нам його. Натомість ми приймаємо Твого духа сили, любові та здорового глузду, як сказано у Твоєму слові. Ми піднімаємося над тривогою та страхом, які світ намагається покласти на наші плечі, і стаємо на коліна тільки перед Тобою, всемогутній Бог. Ми знаємо, що ворог шукає, кого пожерти, і часто ціль ворога – наші найдорожчі, наші діти та наші онуки. Він намагається атакувати їхні думки, їхнє здоров'я, їхні стосунки та їхнє майбутнє. Але сьогодні вранці ми використовуємо меч, який Ти вклав у наші руки. Ми не просимо дозволу, ми проголошуємо Твою перемогу. У ім'я Ісуса Христа, Сина живого Бога, ми руйнуємо кожне духовне ярмо, яке ворог намагався покласти на наших нащадків. Ми розбиваємо вщент усі окови тривоги, що стискають їхні молоді серця.
Нехай дух страху перед майбутнім буде вигнаний з їхнього життя. Ми руйнуємо сімейні прокляття, які тягнулися з минулого і які намагалися наздогнати наступні покоління. Жодна спадщина гріха, хвороби чи залежності не матиме влади над їхньою кров'ю, бо вона омита кров'ю Агнця. Ми проголошуємо ліквідацію всіх руйнівних зв'язків та поганих компаній, що намагаються відвести наших дітей від Твого шляху. Ми запечатуємо їхні вуха від брехні світу, їхні очі від спокус темряви і їхні серця від холоду байдужості. Усяка зла змова, спрямована проти їхньої кар'єри, їхнього шлюбу, їхнього фінансового забезпечення, розсипається в порох зараз же у духовній сфері, в ім'я Ісуса. Отче, Ти сказав, що Твоє Слово не повертається до Тебе порожнім, тому ми проголошуємо: наші діти та онуки будуть сміливими, вони будуть відважними, вони матимуть успіх у всьому, що чинять їхні руки, бо Ти їхній Бог і порадник. Ми віддаємо Тобі їхні школи, їхні робочі місця, їхні дороги. Кожне місце, де ступає нога нашого сина чи дочки, освячене Твоєю присутністю. Ми відчуваємо цю божественну, гарячу хвилю сили, яка проходить крізь наші вени, даючи нам право заявляти про це. Ми не просто молимося, ми воюємо. І сьогодні ми перемагаємо не тому, що ми сильні, а тому, що Ти, наш Бог, вже здобув перемогу на хресті. І тепер, опечатуючи цю молитву, ми одягаємо наших дітей та онуків у повну духовну зброю Божу, щоб вони могли протистояти підступам диявола. Ми знаємо, що боротьба відбувається не проти плоті і крові, а проти сил темряви, але ми не боїмося, бо вони захищені тобою. На їхній стан ми кладемо пояс істини. Нехай вони завжди знають Твою істину, щоб жодна брехня цього світу не змогла збити їх зі шляху. Нехай Твоє слово буде для них світлом, щоб вони не блукали у темряві невігластва чи сумнівів. На їхні груди ми одягаємо броню праведності. Нехай їхні серця завжди прагнуть чинити добро, щоб вони могли вистояти у випробуваннях і зберегти чисту совість перед тобою та людьми. Захисти їхні емоції та внутрішній мир від атак. На їхні ноги ми взуваємо сандалії світу та готовності. Нехай вони будуть готові нести добру звістку туди, куди ти їх посилаєш. Нехай кожен їхній крок буде впевненим і направленим тобою. Ми просимо, щоб вони були носіями Твого миру у своїх домівках і серед своїх друзів. У їхні руки ми вкладаємо щит віри. Цей щит здатен погасити всі вогненні стріли лукавого. Ми проголошуємо, що їхня віра буде непохитною, як скеля, І вони будуть довіряти Тобі навіть тоді, коли не бачать відповіді. Нехай сумнів не зможе пробити цей захист. На їхні голови ми кладемо шолом спасіння. Захисти їхні думки, Отче. Збережи їхній розум здоровим, чистим і сфокусованим на Тобі. Нехай ніяке насіння депресії, тривоги чи низької самооцінки не зможе вкоренитися у їхніх свідомостях. Вони Твої, і їхня цінність у Христі. І нарешті у їхні уста ми вкладаємо меч Духа, яким є Слово Боже. Навчи їх молитися, навчи їх говорити Твою істину. Нехай вони мають відвагу проповідувати Євангеліє своїм життям і своїми словами. Дякуємо Тобі, всемогутній Господи, за цей повний непохитний захист, встановлений через цю ранкову молитву. Ми віддаємо Тобі наш страх і приймаємо Твою сміливість. Наші діти та онуки тепер перебувають під покровом крил Твоїх, і жодна сила пекла не зможе торкнутися їхньої душі, бо вони запечатані Твоєю присутністю. Ми знаємо, що Ти наш пастир, і Ти дбаєш про нас вдень і вночі. Ти не спиш, ти не дрімаєш, ти охороняєш їх вихід і вхід відтепер і навіки. Наша віра не просто почуття, це знання. Ми перемогли через ім'я Ісуса. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте про цю силу, яку ми щойно активували. Ваші слова мають вагу, коли вони наповнені вірою. Живіть сьогодні у цій відвазі та радості. Якщо ви відчули, як ця молитва зміцнила вашу віру та дала вам сміливість, зробіть дві речі. По-перше, поділіться у коментарях, що саме ви проголосили над життям своїх дітей чи онуків, або розкажіть історію, як Бог вже захищав вашу родину. Ми ділимося, щоб зміцнювати один одного. По-друге, підпишіться на наш канал, щоб ми могли разом починати кожен день із цієї божественної сили та отримувати нові слова захисту від Бога. Ідіть у цей день із благословенням, нехай мир Господа буде з вами, а його щит захищає ваших найдорожчих. Амінь.